Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться. І ми будемо говорити сьогодні знову з Святого Письма про, про любов Божу до кожного з нас. Не раз мене запитують мої знайомі: Сергій, скажи, а чи Бог любить мене? Він десь там далеко, а ми тут покинуті на цій землі, живемо в своїх стражданнях, горі, бідності, у бі-, у бідах. Як Бог, яке відношення Бог має до мене, або чи взагалі я йому потрібен? Знаєте, я теж над цим думав і не раз думав, і багато в житті своєму думав, особливо коли перший раз почув про Бога, я задав перше таке саме запитання: а чи Бог любить людину взагалі, чи потрібна йому ця людина на цій землі? Ми якісь закинуті, залишені, оставлені десь там далеко, Бог собі йому добре, живе собі в комфорті, не знає, як ми проживаємо на цій землі, але моє мислення, моя ідея про Бога, про його любов до людини змінилася тоді, коли Бог дійсно прийшов в моє особисте життя, народився в моєму серці і відкрив мені своє слово, свою Біблію. Я почав там читати і брати багато речей. І я побачив по-справжньому, що Бог любить людину. Ні, я не перепутав. Я ще раз хочу повторити. Бог любить тебе. Особисто тебе, того, хто дивиться, того, хто шукає сьогодні, того, хто сьогодні стоїть просто на цьому роздоріжжі і каже: Бог, ти мене любиш, не любиш. Ні, Бог любить тебе. І тому ми будемо читати е, з послання до е, церков Риму. На той час апостол Павло писав такі слова. Бог являє свою любов до нас у тому, якщо ми були грішниками, то Він послав свого Сина, який помер за нас або за наші гріхи. Я все думаю: Господи, Ти помирав за мене, Твій Син помирав за мене, гріш, за грішника, чистий за нечистого, святий за запаскудженого, вірний за невірного, праведний за неправедного. І я відчув, як дійсно промені любові торкнулися мого особистого серця. Я відчув, дійсно, Бог мене любить. Там на хресті мав бути я. Там на хресті кожен з нас мав бути. Там ми, як грішники, мали бути розіп'яті. Розіп'яті за ті гріхи, які ми вчинили. Кожен би покарався по-своєму, друзі. Ми в житті караємось. І ви це відчуваєте як наслідки Едемського, те, що ми зробили в Едемському саду, переслідують нас сьогодні.
Дійсно, ми пішли від Бога. Ми пішли в загибель. Ми пішли гинути, і наше життя було втрачене. Ми стали грішними. Слава пішла від нас. Слава та Божа, яка вкривала нас. Ми побачили сором, ми побачимо, що ми нагі, ми побачили, що ми дійсно голі королі, як в тій історії. Ми побачили дійсно, що ми люди, які втратили найкраще, втратили вічне і втратили впевненість. В Едемі ми знали, що Бог нас любить, тому що Бог був посеред нас. Але коли ми згрішили, слава пішла. Та слава, яку Бог має, просто відійшла від нас. І ми втратили. Друзі, але Він полюбив нас. Він не залишив нас в цій біді. Він не залишив нас на самоті з гріхом і з ворогом душ наших, дияволом. Він прийшов. Він прийшов до нас в маленьких яслях. Багато хто не розуміє про цю історію, багато хто думає, що це просто сісти за столом, випити ще один, одну, один стакан спиртного чи якось ще відсвяткувати. Але суть не в тому, Він прийшов до нас. Дійсно, чудо сталося. Бог прийшов до нас. В тілі Ісуса Бог явився кожному з нас, і там на хресті Він доказав ще раз: я помираю, щоби ти не загинув. Тому Біблія говорить нам конкретно такі слова в Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо Бог так полюбив світ цей, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. Що потрібно, щоб відчути, зрозуміти, усвідомити цю любов, щоб вона наповнила твоє, моє серце. Повірити в те, що Син Божий помер за тебе. Повірити в те, що Ісус страдав на хресті заради мене. Я мав бути там, ти там мав бути, друже, але сьогодні Господнє Слово говорить тобі, мені, що Він пішов, щоб ти не помер. Просто повірити, ти скажеш, та ні, треба якесь зробити велике чудо, діло в житті своїм, щоб Бог полюбив мене, щоб я змінився, став кращим. Ти не станеш кращим без Бога, ти не змінишся без Бога. Твоєї сили волі недостатньо, щоб змінитися. Але достатньо тебе, твого серця, щоб дозволити зернині правди Божій про те, що Господь тебе любить, впасти в твоє серце. Просто повірити. Ісус, справді ти мене любиш? Ісус каже, так, люблю тебе. Ісус, але ж я такий грязний в своїх гріхах, в своєму бунті, в своєму непослусі. Господи, я стільки зла зробив, я стільки біди наробив людям, своїй сім'ї, стільки страждала родина за мене.
Але Ісус каже, я люблю тебе, бо я помер за тебе. Сьогодні ти можеш відкрити своє серце, дозволити вірі в Ісуса прийти в твоє життя. І ти дійсно будеш наповнений Його любов'ю. І ти усвідомиш, коли будеш думати, як Він на хресті помирав, там страдаючи святий за несвятих, ти усвідомиш. Прийде від Духа Святого усвідомлення твої, в твою душу, в твою пам'ять, воно оживить. І ти зрозумієш, за все, що ти зробив, Бог помер. Щоб ти отримав прощення, отримав спасіння і завжди пам'ятав, Бог на твоїй стороні, бо Він полюбив тебе. Але для цього, друзі, повинна віра. Для цього потрібно відкрити своє серце і дозволити зернам правди поселитися і прорости в вашому серці, щоб потім, потім устами своїми сказати, дійсно, Господь мене любить, я не залишений, я вже не сам, і Бог справді на моїй стороні. І Він це доказав через свого Сина на хресті, коли Він помирав за мене. Дякую, що ви були сьогодні з нами. І нехай Бог вас благословить відкрити своє серце для віри у Бога. До зустрічі!